Друзі, всіх вітаю! У нас сьогодні буде практичний тест насоса Delta QDA. Ось такий насос фекально-дренажний. Така ж сама модель у нас є виробник, виробника Вісли. Вона відрізняється тільки кольором. Delta йде помаранчевого кольору, а Вісла йде червоного кольору. По характеристиках, нагадаю, один і один кіловат заявлена потужність. Сьогодні, до речі, перевіримо, чи відповідає вона дійсності, ця заявлена потужність. Ми приєднали наш насос до ватметра. По характеристиках десять кубів максимальна продуктивність насоса, десять метрів максимальний напір. Насос має вихідний патрубок п'ятдесят міліметрів. Патрубок тут іде фіксований, не різьбовий. Для цього, для зручного приєднання шланги, ми використовуємо ось таку гайку Богданова. Я про неї не один раз показував її вам і розповідав. Гайку Богданова ми сюди приєднали через кусочок шланги за допомогою хомутів. І другу частину приєднали, і тепер шланга у нас одягається на насос за допомогою одного дотика. Гайки у нас є в наявності, дуже зручна штука, якщо немає різьби в насосі. Є у нас різьбові гайки для різьбових з'єднань, і є просто з'єднувальна гайка за допомогою двох хомутів, і в майбутньому дуже зручно, швидко розбирати. Насос обладнаний у нас поплавковим вимикачем. Коли поплавок піднявся до гори, от, до речі, піднявся, насос одразу вімкнувся. Поплавок опустився, насос вимкнувся для того, щоб не перегрітись і не згоріти. столітрова діжка у нас наповнена водою. Звісно, що у вас буде, скоріш за все, не вода, але ми спробуємо на воді і покажемо вам, який напір дає. Шланг у нас десь довжина сім, сім метрів, десь, та ні, метрів п'ять, мабуть. Ну і ми зараз опустимо насос в діжку і покажемо вам, як швидко він її викачає. Оп. Ну, якось так, бачите? Дуже гарний напір насос створює, ну, метрів п'ять у нас шлангу, мабуть, п'ять-шість метрів у нас шлангу до десяти. Е, в принципі, ці насоси у нас беруть е, люди і там, де п'ятдесят метрів шланги використовуються, і насоси тягне. Все. Ось наша діжка і пуста. Ну, ви самі бачили, за який термін е, він її викачав. Ходімо, подивимось. Поплавок, бачите, опустився і насос вимкнувся. Друзі, і ми притримали поплавок, щоб він максимально осушив нашу діжку. Тому, друзі, ці насоси у нас є на сайті, можете переглянути з різними комплектаціями. Рукав є якось такий дренажний, так і пожежний. До речі, цим дренажним рукавом ми користуємося вже декілька років. Звісно, що ми качаємо воду, а не е, фекалії там, чи іл якийсь. Ну, все одно, насос вже, шланга вже працює, цей рукав у нас працює вже декілька років. Ми вже декілька років знімаємо ці тести І рукав працює, ніде не порвався, нічого з ним не сталося. Рукав зроблений з поліетилену, він достатньо прочний і гарний. І треться він об кут діжки, і десь по землі, і нічого з ним не сталося. Він гарно працює. Ну і також у нас є в наявності пожежний шланг. Пожежний шланг, я думаю, ви всі бачили. Друзі, з вами був Дмитро, ваш інтернет-магазин. Дякую, що нас дивитесь. Чекаємо на ваші замовлення. Дякую за увагу.